На протязі місяця проходила операція, яка наділяла особливу увагу від Державтоінспекції учасників дорожнього руху, які керують велосипедами, мопедами та пішоходів. Та у зв'язку з тим, що на території області, району іде великий ріст аварійності за участю даної категорії учасників дорожнього руху, керівництвом Державтоінспекції було прийнято рішення провести дану операцію. Вона також проходила на території Бориспільського району. Було зафіксовано більше 50 порушень даними учасниками дорожнього руху. Приблизно було складено протоколів за керування в нетверезому стані, це що стосується моторолерів та мотоциклів, десь 20 протоколів працівниками Бориспільського ВДАІ. Державтоінспекція приділяла велику увагу даним учасникам дорожнього руху, але, на превеликий жаль, трапилося за період операції дві дорожньо-транспортні пригоди з потерпілими. До наших даних учасників дорожнього руху дуже важко достукатися, щоб вони виконували правила дорожнього руху та не порушували їх.